Що таке проблема використання? Якщо ви пропонуєте часті та доступні послуги з імунізації, але ваша цільова популяція, як і раніше, ними не користується, за цим може стояти проблема з якістю послуг, що впливає на те, як люди ними користуються. Як ви можете визначити проблему з використанням? Щоб виявити проблеми з використанням, більшість людей дивляться на показник незавершених курсів вакцинації між двома дозами вакцини. Наприклад, можна поглянути на показник незавершених курсів вакцинації між першою і третьою дозами пентавалентної вакцини, або на показник незавершених курсів вакцинації між першою дозою пентавалентної вакцини і вакциною проти кору. Якщо показник незавершених курсів вакцинації перевищує 10%, у вас можуть виникнути проблеми з використанням. Щойно ви виявите високі показники незавершених курсів вакцинації у громаді, медичному закладі або районі, проведіть розслідування, щоб визначити причину. У цьому відеоролику ми розглянемо деякі з найпоширеніших причин високого показника незавершених курсів вакцинації та їхні можливі рішення. Однією з найпоширеніших причин високого показника незавершених курсів вакцинації є те, що послугами імунізації може бути неприємно користуватися. Послуги з імунізації повинні бути приємними для того, щоб ними користувалися. Чи медичні працівники виражають повагу до осіб, що здійснюють догляд за дитиною? Чи належно вони комунікують, чи добре ставляться до них і чи надають їм необхідну інформацію, наприклад, коли прийти повторно для отримання наступної дози? Якщо досвід користування послугами з імунізації неприємний, або якщо особам, що здійснюють догляд, не говорять, коли слід прийти повторно, вони можуть не прийти на наступні сесії. Спостерігайте та проводьте розслідування, щоб дізнатися більше. Цілком можливо, що показник незавершених курсів вакцинації пов'язаний із неналежним плануванням виїзних сесій. Розглянемо детальніше. Чи зручні для громади час і місце проведення сесій? Чи відомо громаді про ці сесії? Якщо дати сесій змінюються або скасовуються, чи повідомляє хтось про це громадам? Можливо, вам доведеться скоригувати розклад, щоб деяким членам громади було легше відвідати сесії. Наприклад, сім'ї працівників ринку та рибалок, як правило, мають більше вільного часу на початку дня. Якщо вакцини та витратні матеріали завжди доступні, проблема може полягати в тому, що медичним працівникам бракує знань або навичок, необхідних для виконання цієї роботи. Чи можуть медичні працівники визначити, які дози отримала дитина або вагітна жінка, або коли слід вводити наступну дозу вакцини? Чи використовують медичні працівники кожну зустріч із вагітною жінкою для пояснення необхідності введення правцевого анатоксину? Чи надають вони чітку інформацію батькам?
Навчіть персонал спілкуватися більш зрозумілою мовою, щоб батьки розуміли, які щеплення повинні бути зроблені, коли вони повинні бути зроблені та чому необхідні додаткові дози. Ще однією поширеною причиною високих показників незавершених курсів вакцинації є те, що медичні працівники втрачають можливість зробити щеплення дітям, коли вони з'являються в медичному закладі з інших причин. Наприклад, уявіть, що батьки приводять дитину в лікарню на огляд або для зважування. Це чудова можливість вакцинувати дитину, якщо це необхідно за календарем щеплень, але іноді цього не відбувається. Знову ж таки, керівник медичного закладу або районний керівник повинні провести опитування і спостереження, щоб з'ясувати, чому це відбувається. Можливо, в медичному закладі не вистачає вакцин або інших витратних матеріалів, і медичний працівник змушений сказати матері, щоб вона прийшла іншого разу. Якщо це так, рішення починається з дослідження журналів обліку запасів, щоб визначити, чому і коли виникає нестача запасів. Подолання цих перешкод дозволить вам охопити людей, які не отримали всі свої дози вакцин, і допоможе вам досягнути вашої мети імунізації.